Доброго-доброго всім раночку! Я дуже рада вас вітати в цей день, сьогодні 18 грудня. І у нас вже не так багато залишилось до святкування, <laughs> так? Не підготовки, не створювання собі новорічного настрою, а саме святкування. Що нам робить настрій на свято? Ну, звісно, що гарні новини, але це від нас ніяк не залежить, на жаль. Що ще? Смачна їжа на столі, так, а ще що? Рідні, близькі та друзі, які святкують разом з вами. Ну, а якщо все вже це є, то що тоді? Тоді треба не тільки їсти та пити, <laughs> ще треба якось розважатися. Мені тут підказали дуже гарну тему в коментарях. Розваги, розваги в компанії друзів і розваги в компанії рідних. Як, ну, що нам робити, щоб розважатися в цей вечір, в цю ніч святкування? Я так замислилась, у нас вдома є іграшки настільні, але <laughs> коли ми в них граємо, у нас завжди виходять якісь непорозуміння. <laughs> У когось хтось ображається, що, ну, знаєте, як в грі треба себе підняти, а інших потопити. І хтось ображається, що його потопили, <laughs> саме близькі і рідні люди, а хтось ображається, що йому не допомогли саме близькі і рідні люди. Тому навіть у нас дуже гарна ігра є настільна. Ось ця гра, вона називається Катан, або ми називаємо Катана, і колонізатори. Тобто тут є карта, яку треба захватувати ці поля, і там щось строїти, ресурси там добивати. І там ще багато всього, і у нас тільки дві частини, ще є третя частина, яка стосується морей та океанів, її у нас немає. Ну, я розумію, що грати в настільні ігри зараз вони коштують не так вже і мало. І це таке, не завжди, коли купуєш ігру, знаєш, чи гарна вона, чи ні. Але ця гра гарна, ця гра цікава. Ось. І вона довга, але вона тримає так, ігроки, ті, хто грає, тримає в напрузі, треба завжди пам'ятати, у кого що, які там у кого є ресурси, хто мені там щось заважає робити. Тобто ця гра, <laughs> якщо нема чого робити, то можна нам декілька годин зайняти себе і своїх оточуючих. Так, ну давайте ще поговоримо про які ігри знаю я. Я знаю ігру, яка мені дуже подобається. Це коли людині, кожному ігроку, він заплющує очі і йому на чоло наклеюють папірчик, на якому написано, який відомий або артист, або політик, або, ну, я не знаю хто, науковець, ну такий відомий, якого знають усі. І потім ця ігра, я вже сказала, називається «Хто я?». І потім ти не знаєш, що тобі тут <laughs> налепили, але тобі треба ставити питання таким чином, щоб відгадати, хто ти є насправді. Ось. Ну і там дуже цікаво, може бути такі смішні моменти, коли там ти думаєш на одну персону, а виявляється, що зовсім інша. Так, ще я знаю гру, яка, ну, всім нам відома гра «Крокодил». Хто не знає, то я, напевно, багато фільмів є, в яких герої грають цього крокодила. Ну, може, вона у вас або в вашому оточенні має іншу назву, але я знаю її як крокодил. Тобто присутні діляться на дві команди, і вони вирішують, одна команда, наприклад, загадує щось. Це, ну, в простому варіанті це може бути якесь слово, що воно означає. Тобто вони, а в складному варіанті це, напевно, може бути, ну, я не знаю, якесь, ну, що завгодно, там, якесь відоме назву фільму, або там, я не знаю, закон природи, наприклад, земля вращається вокруг сонця, та? Або, ну, я не знаю, тобто в простому варіанті загадують якесь слово, ось, і намагаються жестами показати іншій команді, що означає це слово. І граки іншої команди намагаються відгадати це. Також дуже смішно буває, дуже весело, якщо, ну, особливо якщо ігроки мають якісь <laughs> акторські здібності, то це дуже смішно і прикольно. Барні прийшов. Іди сюди. Отак, прийшов. Прийшов і каже, давайте мені чухайте. Так, ну і ще що я пам'ятаю саме яку гру, то мафія. Мафія, але вона зараз, ця ігра в моєму дитинстві, в моїй юності, це була мафія. А зараз я не знаю, є другі інші назви у цій грі, але суть залишається така, яка вона є. Всі є якісь ведучі, які кожному присутньому, хто грає, дає, хто він, який він персонаж. Це може бути пекар, але може бути там поліціянт, але може бути хтось ще, місянин або мафія. І ось настає ніч, всі засинають, просинається мафія і когось вбиває. І на ранок, коли ведучий каже, настав ранок, і давайте шукати мафію. Мафія, ну, ніхто нікому не говорить, який він персонаж, і всі думають на когось. І, тобто спілкуються між собою граки і домовляються, як хто є мафією, кого вони їм потрібно зловити, там, вбити, так? І вбивають, потім виявляється, що вбили булочника, <laughs> наприклад, пекаря, так? Ось. А і знов наступає ніч, просинається мафія, місто засинає, просинається мафія, і знов стає якась подія, так? Хтось не просинається на ранок і знов шукають, хто є мафія. Ну, така дуже весела гра, проста, і, звісно, що там можна. У нас, наприклад, була кампанія, коли ми дуже там весело кожен раз на одного і того ж чоловіка казали, що він мафія. Просто от так вирішили, що так будемо казати. <laughs> І він ні разу не був мафія, але завжди його першого вирубали.
Ну і давайте зараз я пошукаю в інтернеті, які ще є цікаві ігри, і вам розповім, а потім знов зустрінемось. Правда або дія. Оригінальна забава, яка сподобається великим компаніям, часто її практикують діти або підлітки, але й дорослі можуть розважатися таким чином. Ще один варіант – зібратися парами за пляшкою вина і пограти в цю американську гру. Питання і завдання варіюються відповідно до віку гравців, є маса різновидів для будь-яких ситуацій. Грати в цю гру надзвичайно просто, присутні зручно всідаються бажано навколо, крутять порожню пляшку від спиртного. Той, на кого вказує горлятко, повинен обрати відповісти чесно на питання чи виконати якусь дію, якщо він хоче промовчати. Дно пляшки вказує на того, хто буде придумувати питання і завдання. Суть гри в тому, щоб змусити гравця обирати, придумавши каверзне питання і складне завдання. На цьому етапі гравцю, в бік якого повернулась горлятка, потрібно вирішити, чи достатньо особистий буде його відповідь або краще виконати дію. Наступна гра має назву «Є контакт». Для початку обраний ведучий загадує слово, яке інші гравці повинні вгадати. Ведучий оголошує першу букву та учасники придумують слово на цю літеру. Для того, щоб відгадати, потрібно задавати ведучому навідні питання. Ведучий відповідає так або ні. Якщо загадуючий гравець не встиг відповісти або не вгадав задумане слово, інші гравці також намагаються вгадати його. Та людина, яка вирішила, що вгадала по опису слова, яке загадано придумавши гравцем, говорить «контакт» і рахує 1, 2, 3, після чого той, хто придумав і вгадав, повинні разом вимовити це слово. У випадку, якщо слова збіглися, контакт відбувся, ведучий повинен повідомити їм другу літеру свого задуманого слова. У цьому випадку спроби гравців тривають, але гравці загадують слова вже на перші дві літери. Гра триває, поки слово не відгадають і не відбудеться контакт. Підбір ігор для свята – це важливий етап, який допоможе створити веселу атмосферу і забезпечити всім учасникам гарний настрій. На що треба звернути увагу? На вік і вподобання учасників, на формат свята, на простір і кількість учасників, на інвентар. Наприклад, якщо у вас є цікаві настільні ігри, то чому б їх не використати? Далі можна типи ігор для різних ситуацій. Якщо є незнайомі люди в компанії, то є ігри, які допоможуть пізнати їх краще.
Ну і завжди майте кілька варіантів ігор на випадок, якщо щось не сподобається або затягнеться. Уникайте ігор, які можуть поставити когось у незручну ситуацію або створити конфлікт. І також бажано, щоб всі ваші гості грали разом, щоб ніхто не залишився наодинці. Ну і мені залишається тільки нагадати вам про розіграш оцієї торбочки. Нарешті я можу вам її показати. Вона готова, вона чекає переможця в розіграші. Виглядає вона ось таким чином. Тому, коли вона розкривається, вона складається в такий кошик, в якому дуже багато чого вміщається. Можна навіть скласти туди плечовий виріб. Ну і залишилось мені тільки відкрити мій подаруночок на сьогодні. А сьогодні у мене якийсь такий маленький подаруночок. І що це цікавеньке? Це мій улюблений шоколад. Я дуже люблю шоколад з горішками. Це мені дівчата, напевно, запакували, я його собі не купляла. І я дуже рада. Смачний шоколад. Я вам бажаю всього самого найкращого. Проживіть цей день гарно, з гарним настроєм, з посмішкою на вашому обличчі. Всього самого найкращого. До побачення. Бувайте!